Цього року агропромисловий комплекс Новосанжарського району знову показав непогані результати роботи. Принаймні на теренах області наш район не пас задніх, а голова управління Новосанжарського А П К Василь Михайлик під час урочистості з нагоди працівника сільського господарства України в місті Полтава отримав почесну грамоту Міністерства аграрної політики та продовольства України. Свої нагороди отримали, звичайно, і ті, хто безпосередньо знаходився на передовій непростої битви за урожай дві тисячі чотирнадцять. Церемонія їх вшанування відбулася одночасно із обласним форумом, але, як кажуть, у себе вдома, в рідному районі. Отже, минулої п'ятниці в приміщенні Новосанжарського районного центру культури і дозвілля було людно. З усього району поз'їжджались сюди аграрії для того, щоб відзначити своє професійне свято. З вітальним словом до гідних трударів сільськогосподарників в цей день звернулись перший заступник голови Р Д А Роман Павліченко та голова Новосанжарської районної ради Геннадій Супрун. Керівники району високо оцінили працю хліборобів. Процедура вручення нагород відбувалась у певній черговості. Першим на сцену був запрошений депутат районної ради, директор ТОВ «Елеватор Чиста криниця» Микола Харченко. Голова районної ради Геннадій Супрун вручив їм почесну грамоту Полтавської обласної ради з відзнакою. Після виступу співочого колективу подяку від Міністерства агрополітики та продовольства України отримав керуючий В П «Зоря» та ТОВ «Добробут» Микола Воронько. Окрім нього, грамотами обласної державної адміністрації та грамотами Новосанжарської Р Д А були відзначені.
Яценко Микола Валерійович, начальник токозбережувальної служби ТОВ «Чиста криниця».
Манько Юлія Володимирівна, бухгалтер ТОВ «Елеватор Чиста криниця».
Соколов Святослав Володимирович, тракторист-машиніст ТОВ «Востокстройгаз».
Чередова Ніна Павлівна, головний бухгалтер ТАП «Агрофірма перше травня». Згідно розпорядження голови Новосанжарської районної державної адміністрації нагородити почесною грамотою за вагомий внесок у розвиток агропромислової галузі району, досягнення найкращих показників у виробництві та вирощуванні сільськогосподарської продукції за підсумками у дві тисячі чотирнадцятому році та з нагоди дня відзначення працівників сільського господарства.
ТОВ «Елеватор Чиста криниця», директор Харченко Микола Олексійович.
ТОВ «Чиста криниця», директор Сидоренко Віктор Петрович.
ТОВ «Агрофірма перше травня», директор Носенко Михайло Іванович.
В Г Гудим, голова Гудим Євген Дмитрович.
В Г Тихоненко, голова Тихоненко Василь Васильович.
Треба визнати, що нагороджених грамотами, подяками та відзначених грошовою винагородою працівників А П К району цього дня було дуже багато. То щоб присутнім не нудилось, процедура нагородження відбувалась в кілька етапів, між якими на суд глядачів були представлені номера художньої самодіяльності.
Лягали свіжі борозни рядком, і жайвори співали в небі ранком. Черствий окраєць хліба з часником для мене найсолодшим був сніданком.
Не тільки за самовіддану працю вшановувались цього дня аграрії району. Усім відомо, що окрім роботи, людина повинна навчитись дбати про власне здоров'я, а значить займатися спортом. Кращих спортсменів-аграріїв, зокрема любителів настільного тенісу, які в переддень свого професійного свята взяли участь у відповідному турнірі, було нагороджено грамотами та медалями. Ось як це відбувалося.
Дипломами управління агропромислового розвитку нагороджуються серед чоловіків перше місце Підопригора Олександр.
Друге місце Коба Володимир.
Третє місце Бугаєнко Сергій.
Серед жінок перше місце Бугаєнко Лілія.
Друге місце Піддубна Марія.
Третє місце Воронько Ірина.
Серед дитячих команд хлопці перше місце Пудло Валерій.
Друге місце Кондратенко Вадим.
Третє місце Федоренко Андрій.
Дівчата, перше місце Коба Ірина.
Друге місце Грибньова Лідія.
Третє місце Давиденко Тетяна. Грамотою Полтавської обласної організації «Колос» за перше місце в обласній спартакіаді серед працівників агропромислового комплексу з настільного тенісу Левченко Віктор. Через декілька хвилин розпочнеться святковий концерт.
Добрий день, шановні новосанжарці. Ми хочемо ще раз привітати всіх присутніх в цьому залі, які зв'язані з святом сільського господарства, привітати з цим святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба. Для вас ми приготували музичні пісні.
Нагороджений я любов'ю, хай святиться повік ім'я. Зичу доброго вам здоров'я, берегине ненько моя. В цьому слові зоря і пам'ять, жив степів і гори навись. Мова батька і пісня мами, зорі сином в ньому слили. Берегиня, берегиня, і сонце ласкаво встає, рідне слово чарує вуста. Берегиня, берегиня, думкове дитинство моє, материнська свята доброта. Берегиня, берегиня, і сонце ласкаво встає, рідне слово чарує вуста. Берегиня, берегиня, думкове Дитинство моє, материнська свята доброта. Я бачив, як навколо нас всі долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище по долині, небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, вода, вода, грай, не грай, та всі жвавики не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, і ми заграємо на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх.
Гей-гей!
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди, за тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на образ твій, тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя, ти біль моя. Козацької родини доля України на радість світу білому росте. Привітна і чарівна, мов сонячна царівна, а серце в неї щире, золоте. Так будемо здорові, жить завжди в любові, засіюйте добро на радість всім. Хай посміхнеться доля, хай веселиться воля, хай щастя завітає в кожен дім. Моє село, моя Колиску, у тебе горе й радість перелью, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю.
Ой на городі, ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Червона смачна суничка, апетитна полуничка, соковита я малина і в салатику морквина. Соковита я малина і в салатику морквина. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні сунички, полунички, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні сунички, полунички, знає все село. Ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, у мене все вродить. Зі святом вас, щастя, здоров'я, гарних урожаїв!